Давайте до порядку, щоб всі могли задати питання.
Значить, я хочу звернутися до вас, я в адміністрації все життя пропрацювала.
Питання задає Віра Петровна.
Вас я бачу, вас я бачу перший раз. Але я вас хочу попередити, що такі, як е, ви тільки що спитали, де ти працюєш і хто то такий, до вас будуть приходити кожен день. Ви мусите мати силу його вислухати. А не гнівайтеся зараз, я не хочу вас обіжати.
Однозначно. От, ні, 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 це не заважає.
Ну ви з таким тоном його спитали, як Кучма до Мустафи Наєма, що зайдеш до мене потім, я тобі потім скажу.
Вибачайте, вибачайте, якщо це просто є емоції, так що я тут
Оце перше, але це не питання. Але це не питання. Питання зовсім друге. Я думаю, що ви погодитесь, що ми, вся громада, були дуже розстроєні тим, що обласна рада не могла зібратися і хоча б внести свою капельку, сказати Януковичу, що ти не то робиш. Я вас просто хочу спитати, коли Клімчук не давав збиратися обласній раді і не було кворуму, ви були в залі чи за залом?
був в залі.
Що це?
Ще які питання є? Переходимо до обговорення доповіді. А прошу ще, прошу, прошу.
Я сама з Хотіна, а Пальчея рядышком. Я туди дуже часто їду.
Назвіться.
Діброва, Ярошко Віра. І, значить, от я їду весь час в село, і люди дуже великої гарної відгуки про Ігоря Богдановича, тому що вони звертаються до нього з усіма проблемами. І він нікому, в тому числі і мені, я теж зверталася, не сказав, що я не маю часу, чи прийдіть пізніше, чи як. Він всім допомагає, як багатодітним, немощним, не тільки грішми, а й матеріально. А є гроші багато, ніхто не допомагає. Є гроші, скільки мають, ніхто не має.
Конкретно питання давайте.
Слухайте пізніше.
Питання давайте.
Ну, я просто хотіла це сказати, просто я йому дуже.
Є ще питання? Немає. Переходимо. Прошу, дякую, Ігор Богданович. Переходимо до...